Христос народився! З вами на зв'язку Гуцул Назар. Я студент Івано-Франківського Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вчуся на факультеті туризму, спеціальність туризм. У цьому відео я вам хочу показати наші гуцульські традиції у збереженому вигляді, як це було давним-давно. У цьому відео я хочу ними все поділити. Йо, погнали! Сьогодні ми хочемо показати, як ми робимо кутю на святий вечір.
Піхана пшеничка.
Така піхана пшениця має бути. І тако собі берете, беремо і тако можна дути, можна так, і то собі пшеничка від того відходить.
Ми ще раз будемо вже без шкірки цієї.
Вже без цієї полови. Так це називається шкірочка. Ось така пшеничка. Зараз ми тремо мак, як робили це в давнину. Сидячи, між ногами кладеться спеціальна тарілка висока, сиплеться мак, і ти починаєш круговими обертами видавлювати з маку молочко маківницею. А за той час, поки ми тремо мак, миємо нашу пшеничку. Добре, файно вимиваємо, щоб була чистенька. А це вже готове мак, вже потерли десь годину, точно не засікали, десь годину, півтора, та десь терли, десь так. І таке би попробували, то не можна до вечора їсти. Далі ми ставимо варити нашу пшеницю і варимо десь 2-3 години. У гуцулів є така традиція ставити під скатертину трошки отави, бо коли народиться Ісус Христос, ця отавка буде його зігрівати. Ножиці ставимо для того, щоб люди знали, що 2 тижні після народження Ісуса не можна робити такої ріжучої і не тільки роботи. А часник ставимо в усі 4 кути стола для того, щоб відгонити від хати злих духів цілий рік. Ось такі традиційні тарілки повинні бути на столі у святвечір, розмальовані різними красивими квітами, візерунками. Це додає свято гостинності та затишку.
Ось і одна зі страв на святий вечір вже готова – пироги з маком. В цих пирогах є один пиріг з горіхами. Хто його з'їсть, буде везучий цілий рік і щасливий. Нарешті зварилась наша пшеничка, найголовніша страва на святий вечір. Додаємо до нашої куті горіхи, мед обов'язково, тертого маку зо 2 столові ложки. І гарно це все перемішуємо. Можна додати ще на вершечок халви, щоб взагалі було дуже смачно. Готово. Ось і майже готовий святковий стіл. Все, святкова вечеря готова. Всі 12 страв присутні. На святвечір вода замінюється узваром. Його готують з сухофруктів, додаючи мед. Цей напій символізує родючість та достаток. Квасоля – дуже важлива страва, бо означає єдність та силу сім'ї. Голубці теж готуються пісні, але від цього вони не стають менш смачними. Вони означають мир та умиротворення. Вареники на столі є ознакою сімейного благополуччя, єдності, працьовитості.
Дякувати Богу, що ми прожили цей рік у радості, у всією родиною зібралися.
Отже, помолімось.
Просимо
Просимо Господа відсвяткувати ці файні свята мирно, наступний діждати в мирі, у радості, у здоров'ю, всього найкращого.
меру дочка. Молимося.
Помолимося за
І разом може молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого.
Отця і Сина, і Святого.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
побажаю розуму,
Розуму.
Просто це, просто будь-яке побажання.
тобі здоров'я,
Дякую. Бо я була розумна.
щастя,
Миколай, дай Боже і вам щастя, здоров'я.
наполегливості,
Бо ми добре бути послушним.
тобі послушним і
І вдячним, так.
І
І вдячний.
Здоров'я. Здоров'я для всіх, для всієї родини.
тобі
Популярність.
та набрати підписчиків мільйон.
Дякую. Може наберемо. Але.
Тобі кохання.
Дякую.
А тобі маленькій квіточці.
Тобі теж здоров'я великого, щастя.
Нормально говорю до камери.
Запрошуємо до вечері всіх святих, всіх з того світа.
Так, а тепер і ми попробуємо кутю, яку ми знімали, як готували. Добре кутя з маком.
Що? Ні, то ви так ж.
Не відкрили пироги.
Що?
Треба всіх страв попробувати.
Я кутю попробувала, пробую пироги.
Добре, мама каже, треба скуштувати всі 12 страв, що символізують 12 учнів нашого Спасителя. Після вечері молимось Богу, дякуємо за їжу на столі і щоб ми всі були здорові і на рік дочекали цих свят. Бережімо свої традиції та звичаї, бо це наша історія та культура. А зараз мої сестрички будуть колядувати.
Христос рождається. Христос
Славімо його!
Славімо Христа!
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на раді свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Я матусі донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився, ви радійте новині, а гостинчики мені. Широкій долині звізда ся з'явила, там пречиста діва мати сина породила. Там пречиста діва мати сина породила, а я породила, стала колихати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я хочу спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я хочу спати. Мож моя мамо, завжди хоч хвилину. На я піду та й до неба принесу перину. На я піду та й до неба принесу перину. Ой, сину, мій сину, та ти ще не годен, ще немає 3 години, як ти ся народив. Ще немає 3 години, як ти ся народив.
Дякуємо вам за коляду.
Дякуємо вам за коляду.
Ну, та ми зараз знімемо.
Що в кінці один віршик треба?
Після колядок люди обдаровують колядників грішми.
Треба щось сказати.
Дякую.
Вінчуємо вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди до нової коляди.
Дякую.
А там ми йдемо вже, генде підійшли ще одні. Колядувати зараз будемо до сусідів, до брата рідного моєї мами. Така традиція ходити в гості. Погнали. Йо.
Файно колядували.
Не виходить у Стаса.
Пару раз забувалася, ну то. Ну я
А ну дай Ангелінці.
Чекай.
Ангеліночка, як тобі колядники?
Так.
Файно?
Іду от колядня.
Все, клас.
О, там хто йде?
Це дійсно щасливі люди, які мають свої традиції, їх не забувають і підтримують.
Що? Я от робити файно вмію, але не село.
Ну що ви? Йдете?
А ну давайте ще раз.
Це на тоненько не хоче.
Файно.
А на тоненько не хоче.
Біле личко поцілую, біле личко, білий стан, кучерявий наш Василь, кучерями потрясе, горівочки принесе, горівочка і медок, поп'ють порцій у роток, покоток, покоток, поп'ють порцій у роток. Кікай душе за плече, бо горівка в рот тече. А цьому газді воли корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові. Святкуйте здоров'я на много літ. Пішли.
Валя зіграє, догонить далі, дай доїдайте.
Упакувала, що зробила там на тік. І все одно не спасла, все одно з'їли лошадку. Одні закрили.
Знаєш, що
У свята Божі на дворі нічого не можна їсти у ці різдвяні.
Ага, ти маєш на увазі, що ти можеш сказати, що вже
Ми вже вовковий рот закрили, ми на збитки, так, знаєш, на мудро ніколи не можна говорити проти цього.
Що колись мама казала, що кури ховати, би половек не їв на святий вечір. Ти тут, мама тут якраз жила, та й в цій стайні кутала, там не було нічого. Та мама туди кури всі переметала.
Аби
Рано прийшла, то ні одної курки. Хір залізти всі кури.
Так.
Я думаю, що Люда з таборика не кинула. Я вічно забираю тобі.
Люда, що знаєш?
А вона сидить та й ліпить, та я отак сягаю, вона би не кинула.
Святкуйте здоров'я, кажуть, тепер у свята.
Отак, друзі, у нас і завершився святий вечір. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал.